Друзі, добрий вечір. Так як з останніми новинами у нас мінусанулось трошки курочок несушок. Ми поїхали сьогодні, докупили ще 8 таких ломанів браунів. Молоденьких, їм, по-моєму, 18 неділь. Будемо випускати їх зараз в основне стадо. Але перед тим, як випускати, я їх отак в цій клітці залишу десь на годину-півтори, щоб вони трошки звикли до нашого стада. От бачите, лебеді наші знайомляться вже з ними. Да, лебеді? Ви вже знайомитесь з новими вашими співмешканцями. Бачите, які вони, їм цікаво, хто це такі. От такі будуть у нас нові дівчатки. Вони молоденькі. Надіємося, приживуться. Вон качечки теж любуються ними. Що там? Що там качечки? Теж хтось новий, да? А лебеді вони такі у нас цікаві, бачите, вони такі. Їм все цікаво, що там происходит. Хто це такі? Хто це такі лебеді? Хто це такі? Хто? Хто? Нові курочки у вас будуть, да, в сім'ї? От такі вони. Цікаві наші. Гусики, лебедята, да? Ну, вже не лебедята. Ото такі діла. Всім гарного вечора. Будемо надіятися, вони приживуться. Всім добра.